Так. Опа! Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні я вам розповім, як готую горох я. Бо іноді бувають такі запитання, спливають, як же ти готуєш такий горох там, як же він, от роз'ясни бистренько, швиденько, коротенько. Сьогодні буде все так, як ви хочете, швиденько, бистренько, коротенько. Поїхали. Так, що нам, що зараз в мене відбувається? Е, я взяв один кілограм гороху. Набираємо води, добре його мішаємо, піднімається, вода стає в нас мутна. Ми ту воду зливаємо і цей процес повторюємо декілька разів до того моменту, поки не побачимо, що е, вода у нас е, більш-менш адекватно чиста. Тобто ми його до кінця не вимиємо, це сто процентів. От як то цю процедуру можна повторити рази три-чотири, щоб було якісно. Тобто все ми його вимили, висипаємо нашу ємність, в якій будемо готувати. Я готую ось такі от кастрюльці. Ну, яка є в мене, тому готуємо от такі кастрюльці. Готую я його, в принципі, майже завжди, в таку жарку пору року, як зараз, влітку, все в сезон. Готую я завжди на місці, коли вже приїжджаю на точку, тому що, як показує практика, іноді готовий горох до точки просто не доживає. От, він скисає, а я вам скажу так, що запах кислої прикормки лящ у нас не любить. От. Е- потім, перед тим, як почати варити, я, наприклад, набрав трохи гороху, ну, тобто кілограм. І водички в нього набрав буквально на сантиметра два, трошки більше рівня. Все, ставимо ми на комфорочку, підпалюємо нашу комфорочку, чекаємо, поки закипить. Закипає у нас горох. Трошки скручуємо газ, щоб буквально е, він не кипів, а так, злегка такі були невеликі бульбашки. І потім цей весь час ми його потроху-потроху помішуємо, не даємо йому е, пригоріти. Доварюємо ми його до того... А, іщ. Ой, клює. Доварюємо, доварюємо ми його до того стану, щоб він був цільний. У нас цільний. Але при, коли ми його беремо до руки, отак, беремо його в руку, і при натисканні він у нас розпадався. Але він був цільний. Е, ось цей момент, коли він у нас вже підходить до того, знаєте, як до кінця варки, цей момент головне не пропустити. Чому? Тому що от цей момент він дуже тонкий. Якщо ви його трохи перетримаєте, потім е, він в вашій прикормці почне розповзатися і на цьому все закінчиться. Тобто у вас не буде вже такого е, гороху, так як вам потрібно. Він вам потрібен, щоб був цільний. Тобто, от зараз він вже майже, ми його доварюємо, Бачите, потроху він вже доходить до своєї кондиції. Якщо його взяти до руки, ось так от, і трошки його притиснути, ось, він у нас, в принципі, розколюється, але цього ще замало. Ось ось так от. Во. От, в принципі, оця горошинка, вона вже майже готова. Треба трошки потримати. І після того, як ми його доварили, от, ми зливаємо з нього воду, вода вся не уйде, у вас це сто відсотків. Тобто вона в нього вся не піде. Ми після цього зливаємо воду, не промиваємо нічого, пересипаємо у відро і гарно мішаємо, постійно мішаємо до того моменту, поки він у нас не вичахне. Чому так? Тому що якщо ви його залишите, отак засипете у відро гарячим, і нічого з ним не будете робити, от той нижній прослойок гороху, він просто, е, як би то, знаєте, дойде до своєї кондиції, він у вас почне превращатися в кашу. Тому от якось отак. Зараз він у мене вже тут майже дійшов. Зараз я вам покажу, як воно в принципі повинно виглядати все. Воно в мене не кипить, але постійно в мене горох знаходиться у воді. Тобто е, я не даю гороху, викип... в... точніше, я не даю воді википати повністю. Тобто, щоб весь горох був у нас в гарячій воді. Він доходить вже до кондиції. От якось так воно повинно бути. Ось так беремо горошинку, притискаємо, і вона у нас розпадається, бачите? Тобто, ось. Ось це, в принципі, те, що нам і потрібно. Якщо його натиснути, він у нас ось так розлізеться. В принципі, оце вже, це вже його вже можна зливати в воду, він у нас вже, в принципі, готовий. Так, ще трошки помішаємо. Зробимо пробу. Ось так. О, ба, вже комарі. Ну так. О, все. Ось, все, на цьому етапі ми зупиняємося. Ми вимикаємо воду і зливаємо воду, яка у нас там залишилася. Потім беремо тазик. Ось це я мітку тут залишив на березі. Пересипаємо це все до відра, щоб не залишати його гарячим. В принципі, я іноді бавлюся, знаєте, там візьму тазик, поставлю там так, біля води і так його мішаю прямо в воді, щоб тазик трохи охолоджувався. Ну і все. Ось так ми його мішаємо до тої кондиції, поки він у нас вичахне. Так. Далі. Ось у нас вже він вичахнув. Він уже злегка теплий. Маємо такий ось цільний, гарний, промитий горох без ніяких там кашок. Тобто він у нас не кашлом. Беремо наш трапер або любу іншу прикормку. Потроху додаємо. Без ніякої води. Починаємо замішувати. Поки я тут, коротше, показував, як варити горох, ось вже лящика спіймав. Так, на чому ми зупинились? А, так, згадав. Добавляємо потроху прикормки, щоб наша прикормка повністю забрала вологу у нашого гороху, яка залишилась. В будь-якому випадку прийдеться додати води. Можна додати меласи за бажанням. Ну і все. На цьому наше приготування нашої гороху закінчується прямо аж до замісу прикормки. І все, чекаємо потім пізніше, трошки ще дозволожимо, і в принципі на цьому ми завершуємо. Так що, друзі, якось ось так це все готується, швидко і без ніяких приколів. Швиденько вам розказав, показав, як я це роблю. Так що, будь ласка, користуйтеся. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі на наших водоймах.